Односельці вважали її одержимою, несповна розуму. Батьки сварили і навіть били за те чудернацтво, хотіли, щоб вона була як усі. А вона жила мрією. Неосвічена, змучена фізичною працею та важким сільським побутом, крадькома малювала свої улюблені квіти. Сама навчилася грамоті, сама вперто осягала тонкощі художнього мистецтва. І врешті-решт прославила на весь світ себе і Україну. Побачивши її картини, сам Пабло Пікассо вигукнув: «Якби у нас в Іспанії була настільки талановита художниця, ми б змусили заговорити про неї увесь світ». Це про Катерину Білокур. Хіба може бути кращий приклад для дітей, ніж ця світла постать сільської мрійниці, яка подолала вирок долі і стала художницею? Нещодавно виповнилося сто десять років від дня народження майстрині. До цієї дати експериментальне творче об'єднання «Купол» молодіжного туристичного клубу та школа номер сто сорок Святошинського району міста Києва організували виставку. На ній були представлені репродукції картин Катерини Білокур, а діти, які займаються в гуртках дитячої творчості, принесли свої роботи.
Ми робили е, картини, е, квіти, травичку і ще е, коло, щоб, е, щоб тоді зобразити картину.
Я малюю, я ходжу на кружок малювання вже третій рік. Я дуже гарно малюю, особливо пейзажі.
Так само, як Катерина Білокур, Віка закохана в квіти. Тільки вона не малює їх, а виготовляє з тканини.
И я очень люблю цветы и сделала вот такую только из ткани. И мне очень это понравилось.
Керівник гуртка етнографії Валентина Петрівна вважає, що роботи Катерини Білокур дуже близькі і зрозумілі дітям. Вони несуть світло, доброту, високу людяність і через це варті бути взірцями для наслідування.
Мій колектив, і я, зокрема, дуже переймаюся долею Катерини Білокур, а також захоплююся невмирущими її творами. От. І таким чином ці твори надихають мене та мій колектив на створення українського костюму, на створення квіток, які всюди-всюди нас оточують.
Завдання педагога – дозволити дитині отримати почуття задоволення від власних досягнень, від власної творчої праці. Тому педагоги школи номер сто сорок всіляко заохочують до творчості своїх учнів.
Хотілося б, щоб ми не забували її ім'я. Сьогодні у нас в сороковій школі відбувся такий захід, де ми розповіли біографію Катерини Білокур, відмітили її якісь Біографічні особливості, от те, як вона жила, як вона хотіла малювати, і наскільки в неї яке було бажання, і як ми зараз можемо її сприймати, тобто наше сучасне сприйняття. Ось ці квіти, які вже були зроблені в наш час, от, тобто діти дивилися на картини і потім робили свої творчі роботи.
В нашій школі така виставка взагалі вперше. Дійсно, такі виставки треба проводити. Ми зараз чекаємо наразі представників музею народознавства, які також зацікавилися тим, що влаштовано в нашій школі.
Організатори виставки прагнули не просто познайомити дітей з творчістю самобутньої художниці. Діти мали відчути і свою приналежність до мистецтва. Хай їхні роботи ще не дуже вмілі, але позитивні оцінки відвідувачів виставки надихають творити все краще, майстерніше.
І хочеться, хочеться працювати, хочеться і хочеться творити, щось робити красиве, щось робити гарне, бо воно не тільки для когось, воно для душі.
Мистецтво допомагає людині пізнати і зрозуміти себе, створити свою неповторну картину світу та знайти себе в ньому. Хто знає, можливо, і серед цих дітей, що роблять свої перші спроби творити прекрасне, ростуть майстри, які в майбутньому ввійдуть до історії українського мистецтва. Олена Сльозко, Валентин Бабаходжаєв, Київський міжнародний університет.